Гради та танки націлюються на мішень. Протитанкові гармати також готуються уразити ворога. Окрім того, їх прикривають із різнокаліберних гранатометів. Свою роль виконують і димові шашки. Уся ця операція є показовим виступом десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка дислокується на Прикарпатті.
Повернення частини планується в зону АТО. Бригада повернулася в повному складі. Зараз проходить етапи відновлення боєздатності, і ми обов'язково вибудемо в зону АТО, якщо цього буде вимагати від нас обов'язок. Я думаю, що він буде вимагати.
Десята окрема гірсько-штурмова бригада, якій усього лише рік, розташована вона у місті Коломия, уже влаштувала оглядини. Подивитися, що є на озброєнні у бригади, прийшли школярі з міста Коломия, з коледжів, а також діти військовослужбовців. Віталій – багатодітний батько. Щоправда, сьогодні подивитися на військову техніку привів тільки найменшого сина та племінницю. Каже, для старших дітей це уже не новинка.
Знають, на якій техніці ми працюємо, ну, верніше, я працюю. Ну, приходили вже, навіть дивилися вони на цю техніку, зацікавлені, дуже цікаво їм було.
Ще хочу покататися на цій техніці.
Да, дуже хочуть сильно покататися ще на ній.
Щоб діти бачили, яка в нас техніка є, але одне жалко, що цю техніку показують у такий час. Краще б її показували в мирний час. Щоб діти звикали, щоб бачили, яка в нас армія гарна, що не тільки по телевізору є танки, є такі машини, є озброєння.
Окрім важкої техніки, діти мали змогу попрактикуватися із малокаліберною зброєю.
Винтовка Мосіна. Знаєте, це дуже стара зброя, ще з- при- приблизно з тисяча дев'ятсот двадцять якогось там року, точно не пам'ятаю. Але вона до сих пор е, користується популярністю, до сих пор дуже практична і зручна в використанні.
Показали військові і штурм будинку. Оксана Василик, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».